Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про справу, яке, яку веде прикордонна служба е, Польщі. Вони е, зараз звинувачують двох українців та росіянина в організації цілої такої е, досить довгої схеми по нелегальному перетину кордону для іноземців, які хочуть нелегально приїхати до Євросоюзу. Тож дивіться це відео до кінця. Надіюсь, для вас воно буде корисним, пізнавальним, цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, діліться цим відео в себе в соціальних мережах. Отже, росіянина та двох українців звинуватили в організації незаконного перетину кордону Польщі для іноземців. І провадження в цій справі ведуть офіцери прикордонної служби з Любачова під наглядом окружної прокуратури в Пшемишлю. За словами Беати Старжецької, заступниці окружної, окружного прокурора Перемишля, про шахраїв стало відомо ще в березні двадцять першого року, тобто дуже-дуже давно. Бачимо, що вже ну, майже два роки велися розслідування, справу повністю розглядали. І тоді, ще в березні двадцять першого року, їх було, ну якби їх взяли на гарячому, вони тоді перевозили через кордон нелегально декілька громадян Турції. Як ми знаємо, ще до початку війни за спрощеною системою могли до Польщі попасти, ну, відкрити візи, як мінімум, робочі. Це могли громадяни України, Білорусі, Молдови, Вірменії, Грузії та свинособачої країни. І зараз, на щастя, свинособачу країну вже зняли з цього спрощеного списку в Польщі. Тобто, а для всіх інших була можливість попасти до Польщі, тільки отримавши дозвіл від воєводи, так зване воєводське запрошення, на основі нього відкривалися візи. От, і як йдеться в повідомленні, саме це був перший крок в, ем, якби, в оцій всій схемі. Тобто спочатку вони продавали воєводські запрошення, писали лі-, різні листи там до консульств різних країн, там ці люди, іноземці, отримували візи, потім вони вже приїжджали до Польщі і звідти вже різними бусами, різними махінаціями вони попадали там до Німеччини, до Бельгії, до Англії навіть їх завозили. Організатори нелегального перетину кордону співпрацювали зі своїми колегами, так і пишуть, з Чехії, Угорщини, Бельгії та Німеччини. Що по цінам було? Е, так, що за даними прокуратури, вони надавали іноземцям фальшиві документи про працевлаштування в Польщі, що дозволяло іноземцям подавати документи на отримання візи та перетинати польський кордон, а потім е, кордони західноєвропейських країн. Е, ціни на послуги були е, тут якісь досить занижені, тому як за заповнення декларації про працевлаштування в Польщі, про, тобто на, за отримання воєвудського запрошення, вони просили від двохсот до семисот злотих.
Я пам'ятаю, ми колись також з колегою розбирали одну з таких фірм, які займалися продажем оцих воєвудських запрошень. То на той момент фірми брали від триста п'ятдесят до сімсот євро за воєвудське запрошення для громадян ем, оцих, скажімо так, східних країн, Туреччини і так далі. Правоохоронці також не виключають, що в ході розслідування можуть з'явитись нові фігуранти, яких також буде затримано і покарано. І оцим чоловікам, двом українцям та росіянину, грозить позбавлення волі до десяти років, але бачимо, що справа вже дуже і дуже довго, скажімо так, розплилась в часі, і скоро буде вже два роки. І я насправді не знаю, чи вдасться цих чоловіків взагалі притягнути до відповідальності, тому як конкретно довести якусь їх нелегальну участь в цьому всьому досить тяжко, тому я, якщо чесно, не дуже сильно в це вірю, тому як так само, як і прокуратура повідомляє, що ті воєвудські запрошення були нелегальні, я в це також не вірю. <clears throat> Просто за них платилися гроші, і фірми, які могли робити ці воєвудські запрошення, їх робили. Тож, чисто теоретично, якщо не доведено отримання коштів на території Польщі ось цими українцями і росіянином, то нічого далі довести не вдасться. Бо якщо вони брали, наприклад, приймали кошти там на якісь свої рахунки в Україні, то далі ця справа просто глохне і нічого ніхто не докаже, і вони потім ще й зможуть подати у відповідь в суд на прокуратуру за те, що вони їх там нелегально утримували два роки під вартою. Побачимо, друзі, як будуть розвиватися ці події. Я буду слідкувати за цією справою. Тож, якщо вам також цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски по цій справі. А в загальному підписуйтесь, щоб не пропускати і інші випуски, тому як зараз у нас виходить два відео щоденно на каналі, без вихідних, без свят і без всього іншого. Отже, друзі, маємо сьогодні такі ось цікаві новини. Я не скажу, що вони будуть дуже сильно комусь корисними, але як мінімум будете знати, що от є така схема, і люди ось так от заробляли кошти, і скоріш за все, що їм за це також нічого не буде. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.